Ви на каналі Життя через відчуття з Тетянкою Про. І сьогодні прямий ефір, як я і обіцяла, провести не тільки для моїх підписників, які в мене є, 6100 підписників, але і для гостей мого каналу. Поставте, будь ласка, плюсики, як мене чути, бачу, що мене видно добре. Сьогодні такий незвичайний ефір для мене, трохи хвилююся. Хто буде переглядати в записі, то я хочу розповісти трішки свою історію, яка раніше в мене була мова, на яку я розмовляла вдома, чому зараз прийняла таке рішення освоїти українську мову і перевести контент свій не тільки на каналі YouTube, але й на сайті. І те, що чекає моїх студентів, які у мене в школі, міжнародній школі норм дихання та психології, вдохновіння. Ну що ж, хто мене не знає, так, кілька слів скажу. Мене звуть Таня Прозорова. Тетянка Про – це мій псевдоним, під яким я працюю в інтернеті з 2012 року. Мені 53 роки. Жила всі ці роки я в місті Бахмут. Раніше до 2016 року він називався Артемівськ. Майже 100 років з 1924-го. Кому цікаво, то можете зайти, подивитися, що це за таке містечко. Зелене, таке красиве, уютне, домашнє. Багато в мене відео з мого рідного міста. От. І зараз я з 24 февраля, коли почалися воєнні дії в Україні, звісно, в кінці березня я переїхала у Львов разом з мамою, якій 80 років. І я хочу почати з того, як познайомились мої мама й тато. Да? Бо, як я казала раніше, то у мене мама з Соледару Донецької області, це рядом містечко біля Артемівську, біля Бахмуту, а тато з Волині, з Волинської області, це Луцьк, Ківерці. І коли вони були молоді, мама все життя, звісно, прожила в Соледарі.
Коли були молоді, тато з Волині після армії, з друзями вони приїхали на Донбас. Мама була шахтостроїтелем, працювала. От, і там вони познайомилися. І сьогодні я запитала у мами дуже такий цікавий факт, я не знала, як іменно це було <laughs> знайомство. Вона каже, сиділа на лавці, в неї щось там була на легкому труді вона, бо вона дуже раніше боліла, хворіла. І каже, ну, підходив, якийсь такий неулибчивий був. Я ще, каже, думала, ой, комусь такий і не посміхнеться, комусь оце таке попадеться. Ну, тато в неї закохався, і потім, звісно, вони одружились. Через 5 років появилась я, коли мамі було 27 років, тату 28. І ще майже через 5 років появився мій молодший брат Андрій, тобто нас двоє. І от ми всю жизнь жили там, в Донецькій області. Уже ми жили там, було таке селище Володарського, селяні там шахти. А потім отримали квартиру, коли мені було 12 років, ми переїхали в Артемівськ. І з того часу ми жили там. Коли я ще в селищі Володарську жила, я мріяла бути балериною, але яке в селищі, да, балетна школа? Мінімум це, що було музикальна. То такі мрії, мені казалось, вони не здійсняться. Але коли вже я була в Артемівську, я ходила на танцювальні, на народні танці. От, і зараз, спустя стільки вже років, да, 37 років, я зараз преподаю танцювально-рухому практику, терапію, як ви знаєте, бо я ще акмеолог, психолог розвитку. От, так я трохи перескакую. Як же це касається мови, як же це касається русского язика, української мови, да, суржика, то я хочу сказати, що, ну, в дитинстві нас привозили на Волинь, дуже рідко, раз в год, раз в 2 года ми приїжджали сюди на Западну Україну до родичів. Але я не дуже це пам'ятаю так, щоб яскраві якісь такі епізоди. Но потім, коли тато загинув, мені було 14 років, він був у Башкірії, в командировці робив по всьому Радянському Союзу, газмонтаж строй вони проводили. І коли він загинув 14 років, до нас приїжджали з Волині родичі, запросили нас приїжджати кожного літа, нас з братом. Звісно, ми почали їздити, і мама сьогодні каже, коли ви туди приїжджали і потім верталися додому в Артемівськ, то тебе було не переслухати, ти так строчила українською мовою. А я хочу сказати, що ми вдома розмовляли суржиком. Ну, бо не було потреби українською мовою розмовляти, там ніхто так не розмовляв. Ну, може, були єдиниці сімей, Але на русском языке разговаривали в основному, ну, у нас це вдома був суржик. І коли оце зараз ці случилися події, да, і прийшлось нам з мамою виїхати сюди, я за нею ухажую, звісно, то мені здавалося, що я легко переходжу на українську мову, бо вдома був суржик, але все рівно от, внутрі якось таке, тобто спершу було так цікаво і розмовляти, спілкуватися. Я на мовний клуб записалася, як ви знаєте, так, тут як ось вийде посилання, або тут буде в запису, як будете передивлятися, там буде посилання на той ролик, подивіться, у мене брали інтерв'ю на мовному клубі. Дуже було цікаво, така півуча, красива мова, і ти почуваєшся якось так, ну, дивовижно, так легко, як я казала, що це мова антистрес для мене. Да? Але через деякий час все рівно якесь таке противостояння внутрі було, бо ну, ти розумієш, тобі 53 роки, і то у кожного є мова серця, да? У кожного вона своя. І так, ну, получилося, що у нас це був русский язык, язык серця, це був русский язык. І я впитала його з молоком матері, да, і общалась, і я, головне, думки у мене, да, на русском языке, то есть, щоб виразити все, оце розказати. От ті студенти, які в мене в школі дихання, вони знають, наскільки я все по полочкам розкладую. І, звісно, ти так звик, це твоя мова серця. І тут, коли ти почав переходити і трохи внутрі думаєш, а це що, мені тепер треба вичеркнути мої 53 роки, чи що, відказатись від всього того, що со мною происходило. От. І трошки такі качелі були. Ну, я потім в наступних ефірах ще розповім, що мені допомогло прийняти рішення і зараз міняти і контент, і розмовляти, і спілкуватися в побуті українською мовою, які кроки я з вами ще поділюсь. Але один із них, так як ви знаєте, да, що я свідок Єгови вже давно, і, звісно, я тут спілкуюся з братами, з сестрами. І що я зробила на своєму мобільному телефоні, да, на смартфоні, я приложення, яке у нас є JW Library, так як я досліджую святе Писання, да, Біблію, то там у мене декілька язиків було виставлено. Не тільки русський, українська мова була. До речі, там є український перевод, це вже тут його поставила Огієнка. Українці знають цей перевод Біблії, теж цікаво було порівнювати. Тобто я досліджую Біблію, і це ось приложення, воно мені допомогло почати більш розуміти, да, українську, якісь слова, бо коли ти пишеш <laughs> з перекладачем коментарі, да, а друге, коли отак от зараз вийшла в прямий ефір, і тут ти не будеш зараз в словник десь заглядувати. От, а хочеться навчитися не просто що казати українською, а як ти кажеш, вірні, не як ти кажеш задумуватися, да, а що ти кажеш, що ти розповідаєш, чому ти навчаєш. А особливо то, що я як акмепсихолог розвитку, то ви розумієте, наскільки це теж, як я танцювально-рухову терапію проводжу практики, і там определенні слова йдуть, і ти не будеш співати в процесі, переводити їх якось, да, чи думати, а як тобі сказати ліпше. Бо є так, що якесь слово на русском языке, вернее, декілька слів, да, на русском языке, і одне слово це українською може значити, а є наоборот. То есть там одне слово на русском, а несколько слов, декілька слів на українською. То, ну, в общем, так, нелегко, скажімо так, мені зараз. <laughs> І ви бачите, як я зараз розмовляю. Звісно, це суржик. Да? Зараз це буде суржик на каналі, це буде українська. Наскільки це буде такий процес, коротший чи ну, довгий, я не знаю, бо я почала дивитися знову таки контент український на Ютубі різних блогерів, які підказують, як можна перейти швидше, легше на українську мову. Як я вже сказала, декілька кроків мені допомогли сразу, і я вам потім в наступному ефірі поділюся. Але ти починаєш розуміти себе якось краще, знаєте, і я хочу сказати, чого ще я прийняла таке рішення переходити на українську мову, отак уже остаточно, да? Бо так от було, переводити контент чи не переводити все ж таки. Бо в мене з різних стран в школі дихання навчаються студенти: Ізраїль, Ірландія, Дублін, Австрія, там, Германія, Англія, да? Ну, то есть з багатьох країн навчаються. І, звісно, це на русском языке студенти в основному, хоч і живуть в других країнах, да, за границею. Вот. І, звісно, для них ще я буду ну, консультації проводити на русском языке. Але от група буде інтенсив 4 російською, то вона з 21 грудня буде, у мене це остання в цьому році група російською, бо я буду зараз набирати інтенсив перший.
"Дихай Солов'їно", я його назвала. І це буде перша спроба вести тренінг по диханню і танцювально-рухомої терапії іменно українською. Тож, кому цікаво, там є посилання в описі під цим відео, під цим ефіром. Вайбер, WhatsApp чи Telegram, мені пишіть, і я вам дам повну інформацію. І так як я переводжу зараз на український контент, свій сайт, він поки ще на русском языке, да? Тут уже я почала щось переводити українською, то у мене розпродаж на русском языке, інтенсив 2.0, 3.0, 33 урока, там вони російською, звісно, але це по методу Бутейко. Хто хоче освоїти, ви можете купити, самостійно освоїти, також там в подарунок від мене буде консультація, то за півціни зараз іде розпродаж така. Ну і, звісно, для інтенсива "Дихай Солов'їно", так як це перший буде, і він, звісно, буде і суржик плюс українська, тобто я не зможу так в чистому віді, да, проводити цей інтенсив, то, звісно, там буде теж скидка на цей перший інтенсив. В общем, кому цікаво, пишіть, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію, де я вам все розповім і все вам підберу те, що вам потрібно. Ну і що касається ще направлення, і, до речі, я хотіла показати, <laughs> бо я так за тата, за маму розказала, да? Вот, захватила з дому фотографія, буквально пару. Оце мій тато, я рядом, папина така доця була татова, у мами на руцях мій брат молодший. От. Ну, звісно, рамку я не брала, це тут господині рамка. Ну і ось я з татом, з любимим, будучи вже подростком, це на Соледарі на станції. От, так от, дуже, звісно, скучаю, але ну, теж у мене є в цьому направленні дослідження Біблії. Як ми і коли можемо зустрітись, це зараз не тема цього ефіру. Бачите, трохи так перескакую, бо волнуюся, да, слова такі, русский, український, суржик. І дякую за те, що ви переглядаєте. І я буду дуже рада, якщо ви будете в коментарях щось підказувати. Так як зараз це буде, як я вже сказала, це буде суржик і українська мова, не зовсім ще в чистому виді, то буду рада, якщо будете в коментарях писати, може, десь щось виправляти, от, то я буду нормально до цього відноситися. Пишіть, може, у вас які є запитання.
Зараз я чим ще хотіла з вами поділитися, ми вже майже 15 хвилин в ефірі. Трохи розкажу про дихання. Да? Чого іменно прийняла рішення, ось саме головне, забула сказати, то, що я в різних, от на протязі вже цих пару місяців чула інформацію і почала її досліджувати, що як мова впливає на наше дихання, на роботу діафрагми. І мені буде цікаво дослідити цей вопрос, це питання і ділитися теж з вами в роликах, відео. А також, як я вже казала, я буду, мабуть, вести такий щоденник, переход на українську мову, там плейліст такий є, список. Уже два відео там є, це буде третє. От, і не тільки буду кроки, як мені це виходить переходити на українську мову, давати вам, може, які рекомендації, що мені допомагає. Може, хтось з вас присоединиться вивчати українську як іноземну, може, для себе мову, теж буде цікаво разом. Напишіть в коментарях. От. І оце я хотіла дуже дослідити це питання, як йде впливання саме мови. Чи мені ще, знаєте, тут стільки фактів цікавих узнала я, впізнала про українську мову, що, оказується, немає нецензурної цієї речі, яка дуже для мене це, ну, протиприродньо. Да? Я дуже не люблю якби такі оці нецензурні слова. І оказується, що в українській мові їх і немає. І якось так, от дійсно це впливає, як я вже казала, як антистрес, бо мова така м'яка, така півуча. І реально це теж один із моментів, коли це впливає на наше дихання. Бо якщо ми становимося спокійніше, да, то, звісно, дихання у нас становиться ближе до норми. І сьогодні я вам ще таку практику, ну, як завжди, ви знаєте, да, я експерт сплошної практики, і я вам зараз покажу практику теж. В кінці вже будемо завершати. Я бачу, що є присутні, пишіть свої запитання. Вот. І, звісно, важливо, щоб ми своє дихання приводили до норми, бо це впливає.
І на те, як ми проводимо ефіри, як ми спілкуємося з нашими близькими, з бізнес-партнерами. Якщо ми знімаємо відеоконтент, а зараз він дуже продвигає іменно експертів, спеціалістів, да, в різному направленні. От, то, звісно, от я, наприклад, "Дихай Солов'їно", я там буду окремо, там буде дві майстер-групи. І в другій майстер-групі для бізнесменів, для жінок, для чоловіків, які займаються бізнесом офлайн чи онлайн, то будуть окремі ще ефіри, це буде друга майстер-група, де я буду обучати, як вести себе в прямому ефірі і як важно дихати, як чувствувати себе більш впевненими. Теж це буде. Добре. Так, ваші запитання. Тоже ми зараз якась хотіла якусь мислю поділитись важливою, але от знаєте, ну от це ще один такий момент, бо хвилювалася, як я вже казала, треба якийсь такий план для себе, такий коротенький, все ж таки прописувати. От. Це теж для вас якби така рекомендація. Ну, а хто буде дивитися в записі, ставте вподобайки, діліться цим відео, може, в соцмережах, пишіть, чим ви займаєтесь, яке направлення у вас зараз в вашій професійній діяльності. Дуже буде цікаво. Ну і, звісно, ще раз нагадую, хто на мене не підписаний, підписуйтеся на цей канал "Життя через відчуття". І пишіть свої запитання, я буду записувати відео-ответи, буду так от тренуватися теж. Ну, а зараз у мене йду вже на заняття. Я теж продовжую навчатись танцювально-руховій терапії, повишаю свою кваліфікацію, щоб вам допомагати. І, до речі, ще що стосується практики "Диши, двигайся, пиши", ту, що я проводила, да? Звісно, я на русском языке її проводила. Наскільки зараз українською получиться, я не знаю. Тобто російською на русском языке я ще проведу 12.12 в 12:05 по Києву. Там можна підключитись, теж тут посилання буде на це відео і посилання, де можна оплатити останній раз. Але наскільки українською, це більш буде, мабуть, суржик. Якщо ви хочете в експерименті цьому участвувати, то там буде за донати. Напишіть мені знов-таки WhatsApp, Viber, і я дам вам теж посилання для донатів, і ми з вами соберемося В той день і на той час, коли вам буде удобно. Так, ну що ж, дорогенькі, на цьому ефір завершую. Була рада, що він все ж таки состоявся, бо я довго тянула. Це, знаєте, така болталка, я не знаю, як буде українською, російською ми називали це так, от вийти поболтати. Пишіть, може, <laughs> якусь корекцію якихось слов, підказуйте, мені буде дуже приємно. І, кстати, я дам посилання на JW Library, кому цікаво досліджувати Біблію, там різні переводи можна порівнювати і впізнавати, чому зараз що, як происходит, як нам держатись, як нам бути спокійніше і більш полагатися, да, на Создателя нашого, на Творця, то теж можна буде перейти, скачати це приложення до себе, встановити там різні, там більше, чим, набагато більше, ніж 300 переводів. От. Ну, там, звісно, ви подивитесь, можете скачати. І якщо будуть такі вопроси, то пишіть, але на духовні теми, то це ми тільки общаємося якби, ну, персонально, да, лично. Ну що ж, дорогенькі мої, до наступного ефіру, де я якраз поділюся, які кроки мені допомогли зараз швидше переходити на українську мову. На добраніч!